Марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі будемо в нашому етері аналізувати, власне, популяцію птахів безпосередньо, адже сьогодні відзначаємо Міжнародний день птахів. Наскільки змінилися, власне, види в нас на Поділлі і загалом в Україні, чи є міграція та загалом як війна впливає на пернатих? Про усе це і не тільки далі МАР'ЯН ТАРАСЕНКО, зоолог та кандидат біологічних наук. Пане Мар'яне, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, пані Тетяно, вам і всім вашим глядачам.
Отож, безпосередньо давайте тоді дійсно поговоримо про ті нові види птахів, які були зафіксовані безпосередньо на території і Хмельницької області, зокрема, останнім часом. Наприклад, чи є дані про появу нових або, власне, раніше, можливо, видів птахів, які були колись, власне, потім на деякий час зникли, зараз знов з'явилися?
Дивіться, цей процес, так званий процес мікроеволюції, він відбувається постійно. Тобто відбувається зміна кліматичних умов, відбувається зміна середовища існування, частина природних територій переходять під агроландшафти, частина субурбізується, тобто фактично виникають в нас урболандшафти, розростаються міста. І таким чином площа поширення тих чи інших птахів зменшується. Звісно, і кліматичні умови, і вплив людини призводять до зміни видового складу птахів, які гніздяться в нас на території України. Останнім часом ми маємо таку загальну тенденцію, останнім часом, візьмемо років близько п'ятдесяти-сімдесяти, коли відбувається потепління клімату, зокрема в нашій частині Європи, тобто в Україні, і з'являються види птахів, які, ну, здавалось би, не мали би зустрічатися в нас в Україні. Скажімо, якщо ми говоримо про папуг, то більшість українців вважає, що це мають бути якісь тропічні південні країни. І на той же час є такий птах, досить великий за розмірами, папуга Крамера, який вже багато десятиліть гніздиться у Європі. Останнім часом його гніздування зафіксувалося у нас на Україні, це Чернівеччина і Одещина.
З потеплінням до нас прийшли такі птахи, як горлиця кільчаста, дятел сирійський, тобто види, які фактично поширювалися і колись зустрічалися на Балканах. В нас почав залишатися на зимівлю дрізд чорний. Це років двадцять-двадцять п'ять назад типовий перелітний птах. Тобто ті зміни, які відбуваються в середовищі існування, вони відображаються на птахах.
Власне, а дійсно, ви сказали кліматичні умови і так далі, і людський фактор. Війна, власне, яка триває, власне, повномасштабне вторгнення, власне, вже триває понад три роки, і це також не може не відображатися безпосередньо і на пернатих загалом. Якщо говорити про міграцію птахів, до прикладу, із Сходу, де найгарячіше зараз з цих напрямків, це схід, південь нашої держави, північ аналогічно. Чи є вони, чи збільшуються популяції навіть поширених птахів, видів птахів?
Ну, давайте почнемо з того, що там, де йдуть активні бойові дії, проведення якихось досліджень не є можливим. Ну, ми можемо тільки гіпотетично уявляти, що е, тур, ну, турбування птахів під час бойових дій, відповідно, напряму буде впливати на їхню популяцію. Звісно, птахи будуть покидати місця, де вони колись гніздились. Якщо ми беремо південь нашої країни, де зараз відбуваються активні бойові дії, тобто Херсонщина, Запоріжжя, це фактично степові ділянки. Ми маємо втрату величезного і дуже таку неприємну. Ми втратили Асканію Нову, це найбільший наш біосферний степовий заповідник. На жаль, там були великі популяції багатьох видів птахів, які там гніздились. На сьогоднішній день, в якому знаходиться він стані, ми не знаємо, але можемо собі уявити. Чи відбувся перерозподіл в інші частини країни птахів? Ну, такого явного розподілу, щоб можна було сказати, що птахи значно змінили свої маршрути міграційні, то не можна. В принципі, вони зберігаються так, як є. Можливо, йде певний перерозподіл, і птахи намагаються оминати східніше або західніше ті території, де відбуваються безпосередньо бойові дії.
Ну, загалом, на вашу думку, до прикладу, в нас на Хмельниччині, якщо ми говоримо про повернення раніше зниклих птахів, то деякі види, такі як сич білоголовий та чорний дятел, знову почали з'являтися в нас на Хмельниччині. Ці фактори, от поява от таких от видів, що сприяє цьому? Потепління, як ви кажете, людський фактор, що саме?
Ну, якщо ми будемо говорити за жовну чорну, або, як люди кажуть, чорний дятел, Тут швидше птаха відбулася зміна поведінки, тобто птах почав адаптуватися. Є птахи, так звані антропофоби, тобто птахи, які, ну, антропофоб перекладається як той, хто боїться людини, дослівно. Тобто птахи, які віддають переважно гніздуванню десь в якихось лісових масивах, на болотах, тобто подалі від людських осель, подалі від людини. І от що відбувається останнім часом, це те, що ці птахи-антропофоби, для того, щоб все-таки вижити і зберегти популяцію, вони змінюють свою поведінку. Вони починають ставитись до, до людини більш лояльно. Тобто птахи починають гніздитися в невеличких лісових масивах, які знаходяться неподалік від людських осель, той самий жовно-чорна. Лелека чорний, який теж вважався таким відлюдькуватим птахом, на сьогоднішній день, там, де він гніздиться, він підлітає близько до сіл або безпосередньо до в селах є ставки, де він полює на земноводних, на рибу. Тобто птахи змінюють свою поведінку, птахи змінюють своє відношення до людини для того, щоб популяція залишилася і вижила. Таким чином це теж впливає.
Власне, також, на вашу думку, чи достатньо заходів зараз вживається безпосередньо для збереження отих от рідкісних видів птахів, до прикладу, для збереження популяцій пугача, голуба, синяка, змії, їда та лелеки чорного? Власне, ці види були зафіксовані у нас на Хмельниччині в Національному природничому парку Мале Полісся.
Так, ці види фіксуються і в Національному природному парку Мале Полісся, фіксуються в найбільшому нашому парку, Національному природному парку Подільські Товтри. Дивіться, тут така цікава ситуація. Коли ми говоримо про охорону птаха, то ми птаха бачимо як так званий парасольковий вид. Парасолька, коли йде дощ, ми її відкриваємо і на нас не крапає. Тобто суть парасолькового виду виходить в тому, що ми, охороняючи той чи інший вид, ми охоронюємо все середовище, в якому він живе. Тому що птах – це місце гніздування, це лісовий масив, болото. Птах – це те, що він їсть, тобто всі повністю земноводні плазуни, ссавці, тобто всі-всі-всі тварини, які він їсть. І таким чином, охороняючи якогось певного одного виду птахів, ми охороняємо все середовище, в якому він проживає або гніздиться. От. Тому, ну, власне, тому є дуже багато таких законодавчих актів, які регулюють людську діяльність і відношення саме до рідкісних і зникаючих видів птахів. Це і конвенція по рідкісним і зникаючим видам тварин. Зокрема, от якщо ми говоримо про сьогоднішній день, День орнітолога, Він почав відмічатися після того, як більшість країн в тисяча дев'ятсот шостому році ратифікувала конвенцію про охорону корисних птахів для сільського господарства. І фактично ця конвенція тисяча дев'ятсот шостого року – це був перший документ, який взагалі стосувався дикої природи і її охорони. І можна сказати, що від охорони птахів пішла вся охоронна справа всіх інших і тварин, і рослин, і ландшафтів е, в світі. Ну, ось так.
Ну, власне, знаєте, багато хто говорить, не розуміє значимості пернатих, от, птахів різних видів взагалі для навколишнього середовища, тому що усе дуже пов'язане. Давайте ще раз для наших телеглядачів, зокрема, значення саме птахів для навколишнього середовища і для життя людини.
Е, птахи, як будь-які великі тварини, вони завжди стоять на вершині харчової піраміди. Тобто, фактично, вони є тим еталоном, який говорить, наскільки стійка є екосистема. Якщо вся нижня система сипеться, то зникає саме ось цей птах. І знову ж, якщо ми охороняємо птаха, то ми охороняємо повністю всю екосистему разом взяту.
Угу.
Ну, це якщо з позиції охорони. А якщо говорити про значення птахів, ну, зокрема, скажімо, в житті людини, вони дуже різноманітні. Почнемо з того, що м'ясо птахів, курей, качок, гусей – це м'ясо, яке людина вживає в їжу. Пух, пір'я використовується так само. Потім підемо далі. Птахи, ну, це тварини, які регулюють чисельність інших тварин. Ну, зокрема, є такі біологічні методи боротьби з шкідниками, коли ми використовуємо не отрутохімікати, а за рахунок розвішування штучних гніздівель ми збільшуємо чисельність саме комахоїдних птахів, які, відповідно, регулюють чисельність самих шкідників. От. Ну, естетичне значення птахів, їхній спів, декоративні птахи, які утримуються безпосередньо людиною в домашніх умовах. Тобто, ну, такий досить великий спектр, широкий, від унітарних, скажімо так, то, що ми беремо їжу, закінчуючи тим якимось, е, як на сьогодні ми кажемо, відновлення ментального здоров'я. Ментально можна відновитись, поїхавши зараз весною до лісу, послухавши пташиний щебіт, і вже повертаючись додому, ти повертаєшся зовсім іншим.
Пане Мар'яне, знаєте, в суспільстві також є ділення от птахів на корисних, нібито і некорисних. До прикладу, дятел, він лікує ліс, він лікує дерева і так далі, а голуба називають сміттярем і розносчиком різноманітних хвороб. Власне, які би ви виділили види птахів, які найбільш є корисними, або навіть тих птахів, які є непотрібними, можливо, навіть так скажу?
Давайте ми трошки поміняємо підхід, будемо говорити про птахів, яких людина зробила шкідливими для себе. Тобто ми створили умови, ми маємо дуже багато, велику чисельність того самого сизого голуба. І це, да, це небезпека, тому що це може нести хвороби орнітозу, які небезпечні для людини, це розношення з тих самих сміттєвих баків, залишків якихось пакетів, залишків їжі, те саме стосується того самого грака. Ну, тобто ми створюємо умови, і птахи збільшують свою чисельність. А загалом, якщо казати, то я би не став казати, що є корисні птахи і не корисні. Ну, ми підходимо так, якщо цей птах знищує комах, він нам корисний. Якщо це яструб, який полює на інших птахів, він не є корисним, бо він краде курчат і молодих курей, і ми вже його ненавидимо. Причому, знаєте, так цікаво, в нас під шуліку, коли кажуть шуліка люди, то попадають усі, усі, усі хижі птахи. Ті, які харчуються гризунами, тобто регулюють чисельність гризунів, ті, які харчуються комахами, туди саме потрапляють, ну і ті, що харчуються птахами. В той же час птахи, які харчуються іншими птахами, регулюючи чисельність, вони знищують ослаблих, які менш кмітливі, ну і відповідно це той самий еволюційний добір. Тобто хижак має бути для того, щоб посилювати популяцію своєї жертви. Він її регулює. Тобто це той самий санітар, якщо дятел – це санітар, який лікує дерева, то хижак – це санітар, який лікує популяцію іншого виду птаха. Ну, якось так.
Слухайте, а якщо я пам'ятаю своє дитинство, виходиш на подвір'я в бабусі влітку нас справляли, і ми там, власне, були, виходиш, а там стільки горобців, ну просто, ми любили бігати між тими горобцями і так далі, ластівки аналогічно, як вони гарно співали і так далі. Зараз немає, зараз якось зменшилася популяція, особливо горобців. Яку, які ви бачите тенденції, якщо ми говоримо за види птахів, такі масо поширені види птахів, чи дійсно зменшилася оці от популяція і горобців, і ластівок?
Власне, дякую за спостережливість, тому що справді у нас, у нас в Україні є два види горобців, які гніздяться. Це горобець польовий і горобець хатній. Польовий – це більше сільські населені пункти, околиці. Хатній – це безпосередньо в самих населених пунктах, зокрема містах. Протягом останніх п'яти років справді орнітологи б'ють на сполох, тому що горобець хатній у нас дуже різко почав зникати. Ну, фактично до того, що в деяких населених пунктах його немає. Тобто на завтра, на післязавтра, можливо, ми навіть будемо піднімати питання про те, щоб цей вид був включений до Червоної книги, так як в нього дуже різка тенденція до зниження чисельності. Які причини? Поясню. Перша причина – це те, що е, горобець хатній, він гніздиться переважно Е, от як ми маємо шифер старий такий, знаєте, і там оці такі хвилі.
Угу.
От переважно там він гніздився. Зараз е, будинки повністю покриваються металочерепицею, вона не має цих глибоких хвилястостей, і ми таким чином перекриваємо повністю місця гніздування. Ми зашиваємо повністю пластиком балкони. Ми склимо балкони так само. І крім того, в сільських населених пунктах значно зменшилась кількість худоби, яка утримується безпосередньо вдома. Тобто хліви – це теж там, де вони гніздилися, а зерно і інше насіння – це те, що вони використовували в їжу. Тому на сьогоднішній день оці такі різкі зміни умов гніздування і підрив кормової бази, ну, призвело до того, що це так різко почало скорочуватись в чисельності.
Слухайте, якщо говорити про заходи для збереження і, власне, рідкісних популяцій, і більш поширеніших видів птахів, найкраще зараз в Україні що? В Україні найкраще зараз діють оці от природоохоронні території, більше нічого, більше ніяких інструментів немає.
Ну, є цілий ряд, крім того, що, скажімо так, охороняється в межах якоїсь території, ми можемо створювати такі, скажімо, сприятливі умови. Якщо це водоплавні птахи, наприклад, ті самі крячки, які гніздяться на заламах очерету або водяній рослинності, можна створювати, створюються такі плотики невеличкі, на тих плотиках, відповідно, буде розміщуватися гнізда цих птахів. Виготовлення тих самих штучних гніздівель для того, щоб так само давати можливість птахам гніздитися. Крім того, якщо ми говоримо за птахів дуплогніздників, це збереження великих старих дуплистих дерев. Там гніздяться сови, там е, гніздяться дятли, синиці, мухоловки. Ну, тобто, е, навіть якщо ми регулюємо чисельність дерев в тому чи іншому лісовому масиві, ми маємо завжди розуміти, що ми маємо залишати завжди старі дерева для того, щоб була можливість для гніздування тих чи інших видів птахів. Ну, так само впливає полювання. От, наприклад, під час міграції птахів, коли птахи летять через, фактично через Турцію, потім вони через Сирію летять, летять через Ліван, і там існує такий спортивний відстріл птахів. Причому, якщо подивитися картинки, там на картинках інколи тисячі цих тушок птахів, ну, вони дуже дрібні, фактично в їжу вони майже не використовуються, але заради спортивного інтересу під час прольоту дуже, дуже часто птахи відстрелюють. І от, скажімо, ті самі лелеки, вони на сьогоднішній день навіть змінили е, з, з траєкторії свого прольоту.
Маршрут.
Да, вони, вони змінили маршрут, вони е, Ліван облітають боком для того, щоб не потрапляти. Ну, власне, це теж впливає на їхні прольоти, на міграцію. Ну і на терміни, якщо птахи роблять таке коло, то відповідно вони вилітають дещо пізніше.
Угу. А от дійсно, давайте от щодо лелек безпосередньо. Які тут тенденції? Тому що завжди для українців лелека – це символ щастя. Якщо лелека гніздиться на території того чи іншого господарства, господарі завжди тішилися, тому що це на удачу, це на радість. Навіть говорили, що саме лелеки дітей приносять у сім'ї.
Ну, з лелекою у нас ситуація більш-менш така нормальна. В нас на області більшість популяції нашої лелек – це північ Хмельниччини, тобто це Полісся. Чим це пов'язано? Там велика кількість болотяних масивів, велика кількість річок, ставків. І оці такі е, села, ну, вони відрізняються від сел центрального та південного Поділля. Там більш такого хуторного типу села, е, багато заплавних луків. Знову ж кажу, якщо є кормова база, то лелека буде гніздитися.
Угу.
Крім того, з року в рік. Якщо посушливе літо, з гнізда може на виліт на крило піднятися два-три пташенята. Якщо літо було дощове і досить достатня кількість було їжі, то може бути п'ять і шість.
Загалом, як змінюється ареал поширених <clears throat> деяких видів птахів у зв'язку саме із змінами клімату? І наскільки дійсно це потепління, воно впливає чи згубно, чи позитивно на різновиди різ... птахів?
Ну, воно, знаєте, так, <clears throat> ті види, які поширені в нас по більшості територій, тобто звичайні види, на них ми і такі зміни, можливо, і не бачимо.
Угу.
Ті види, які так звано погранично-ареальні, тобто ті десь на межі кордону України і південних країн, або на межі України і північних країн, тут можливі зміни, вони або можуть зникати з території України, у нас на півночі України, наприклад, на Рівенщині гніздиться синиця біла. Два-чотири села Рівенщини, де вона гніздиться. І це така прикордоння з Білоруссю. В окремі роки вона взагалі зникає з території України, потім знову з'являється. Тобто отакі просування для погранично-ареальних видів, вони характерні. Але для більшості птахів єдине, що у нас починають з'являтися, як вам вже казав, такі хто горлиця кільчаста, дятел сирійський, папуга Крамера, журок, Ну так, це ті види, які з'явилися.
Основні ці.
А?
Основні, кажуть, ці. Угу.
Є, можна перераховувати просто так, знаєте, навскид, трошки важкувато зразу згадати.
Взагалі, якщо говорити про дослідження, які зараз проводять орнітологи для виявлення нових, власне, чи спостереження за вже існуючими видами птахів і популяціями їхніми, чи доступно щось, чи проводити, можливо, щось буде нове, цікаве?
Дивіться, <clears throat> значить, в нас існує товариство орнітологів в Україні, Західноукраїнське орнітологічне товариство. От і під егідою цього товариства на сьогоднішній день вже більше, більше семи років, певно, що проводиться програма за моніторингом популяції чорного лелеки. Тобто того, власне, лелеки, який у нас є дуже рідкісним і якого, скажімо так, побачите, це для багатьох, не знаю.
Угу. Велика удача.
Так от цей чорний лелека, да, вдача. Для багатьох, ну, цей чорний лелека, він гніздиться в нас на півночі країни, тобто це Полісся і Карпатський регіон. І Західноукраїнське орнітологічне товариство, от кажу, протягом цих семи років проводить щорічний моніторинг чорного лелеки, тобто спілкуються науковці з лісниками. Лісники, вони добре знають своє господарство, знають, де в них в цьому році загніздився чи повторно гніздиться чорний лелеки. Приїжджають туди досить високо, забираються на гніздо, кільцюють пташенят, встановлюють камери спостереження, коли можна спостерігати за лелеками, як то кажуть, онлайн. Крім того, було декілька варіантів, коли виготовлялися нові платформи, особливо там, де були аварійні гнізда.
Угу.
Гніздо скидалося, робилася дощата платформа, накладалася основа, а потім лелеки, прилітаючи, знов починали формувати вже гніздо.
От, пане Мар'яне, власне, наші телеглядачі також зловили удачу під час прямого етеру. От наші редактори підготували зображення якраз таки того от чорного лелеки, про яку, про якого ви тільки що от нам розповідаєте. Безпосередньо саме так виглядає. Дійсно, дуже рідко саме такого можна зустріти безпосередньо. Ну, я вперше такого бачу, такого красення дуже, дуже гарного.
Да, отут в цьому випадку можна бачити, що він харчується швидше всього на одному з водойм. Це невеличкі ставки, ще раз кажу, північ, північ нашої області – це місце, де вони знаходять і кормову базу, а великі лісові масиви на території Малого Полісся, там, де вони гніздяться.
Пане Яне, ну а взагалі, які можна дати поради від вас, як від орнітолога, для сприяння збереженню, знову ж таки, птахів?
е, різних видів. Ну, зрозуміло, що для кожного виду є свої. От ви вже почали розповідати так, що роботи там допомагаєте робити там якісь певні речі, там гнізда і так далі, підсилення їхнє. Люди звичайні, як можуть допомагати птахам, якщо не бачать, що гніздо, до прикладу, лелече гніздо, воно руйнується, або, до прикладу, якщо засуха, або, до прикладу, якщо от безпосередньо, я не знаю, ну, зараз, в принципі, йде вже літо, тому корм і якісь такі речі то вже будуть доступні для птахів. Але от щодо води і інших також, також речей, чи можна взагалі втручатися людині в світ птахів?
Знаєте, тут в цьому випадку найкраще, що може робити людина, це пізнавати світ птахів. У нас є бердвотчинг, дуже в Україні він розвинений. На жаль, з початку повномасштабних бойових дій центральні і східні частини не так, а от Західна Україна, тут бердвотчинг дуже дієвий, дуже активний, особливо серед молоді, серед школярів. Тобто, чим більше діти впізнають природу, чим більше вони знають про птахів, чим більше вони обізнані, тим адекватніше вони приймають ситуацію. Коли пташенята покидають гнізда, це десь кінець травня, червень, починає з'являтися багато дзвінків. Ми тут знайшли пташеня, куди його віднести? Зразу кажуть, нікуди не відносити. Лишіть там, де ви його взяли, тому що пташенята покидають гнізда, ще не вміючи літати. І батьки протягом трьох-п'яти днів підгодовують, підманюють, заставляють його стати на крило. Те саме буває з совенятами, коли масово починають нести совенят.
Угу.
В цьому випадку мінімальне втручання, тобто бачите гніздо, здалеку подивилися і, скажімо так, не підходити близько, не турбувати птахів. Що стосується підгодівлі, декілька років назад я пам'ятаю, що в квітні пішов дуже сильний сніг і були морози, а наші лелеки вже летіли сюди. Вони почали сідати на полях, люди просто почали виїжджати в поле машинами і вести хто що міг, хто яку крупу, зерно віз, рибу віз. Ну, крупу, зерно лелеки не їдять, а рибу вони з задоволенням їли. Тобто по всій масштаб, по всій Україні пішов такий, знаєте, масштабний такий, така подія, тобто люди обмінювалися, говорили, навіть окремий чат був створений про те, де лелеки, як їх підгодовувати.
Рух?
Люди, направду, дуже поважають птахів, особливо в Україні, що стосується лелек, що стосується ластівок, ну, тобто тих, які живуть навколо нас.
Угу.
Тому я думаю, що таких проблем не буде. Єдине, що змалку треба дітей вчити розумінню, що це тварини, які живуть навколо нас. Тобто це ті, хто живе разом з нами. Якщо ми знаходимо спільну мову, діалог, то проблем ніяких ні в нас немає.
Пане Мар'яне, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. МАР'ЯН ТАРАСЕНКО, це зоолог та кандидат біологічних наук, був з нами. Говорили безпосередньо про те, як, власне, які є тенденції станом на сьогодні в Україні, зокрема і на Хмельниччині, щодо популяції тих чи інших видів птахів. Чому зникає горобець звичайний, власне, тому варто берегти пернатих наших друзів і навчати дітей з маличку.